Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Сьогодні тема нашого заняття «Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо». Діти, послухайте, будь ласка, загадку і спробуйте відгадати, що це. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає. Все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Так, діти, правильно. Це зима. Наступна загадка. Де вона проходить, там травиця сходить. Квіти розцвітають, солов'ї співають. Що це, діти? Правильно, це весна. Діти, а яка зараз пора року? Правильно, зима. А який місяць? Лютий, останній місяць зими. Дітки, а скажіть, будь ласка, а яка пора року після зими? Так, дітки, правильно. Після зими наступає весна. Дітки, а тепер давайте з вами зіграємо у гру. Подивіться, будь ласка, на малюнки та скажіть, коли це буває? Під снігом проростають підсніжники. Коли це буває? Так, дітки, правильно. Це буває весною. А на цьому малюнку люди починають саджати, полівати, копати. Так, це буває навесні. А на цьому малюнку, діти, подивіться, на деревах починають з'являтися листочки або квіти. Коли це буває? Зимою чи весною? Правильно, діти, навесні.
А лід на воді коли буває? Зимою чи навесні? Правильно, діти. Лід на воді буває зимою, а навесні сніг починає таяти. Діти, а чому сніг тає? Як ви гадаєте? Правильно, тому що починає теплішати. Сонечко починає гріти, і сніг починає таяти. Діти, а на цьому малюнку що ви бачите? Це дощик. Діти, коли буває дощик? Так, діти, він може бути і восени, і навесні. Але на цьому малюнку дощик навесні, тому що, якщо ви уважні, то ви побачите тут зелене листя. Так. А коли повертаються з теплих країн птахи? Коли це буває? Навесні, правильно, діти. А чому повертаються птахи з теплих країн? Тому що у нас починає теплішати, правильно. Діти, а на цьому малюнку це в нас хуртовина. Коли буває хуртовина? Зимою чи навесні? Правильно, діти. Хуртовина буває тільки зимою. А на цьому малюнку подивіться. Сонечко горіє, світить ярче. Коли це буває? Правильно, це буває навесні. Молодці, дітки. На сьогодні заняття закінчено. Побачимося з вами на наступному тижні. До побачення!